Здрастуйте! Мене звати Аня, і Аня читає. Сьогодні я вам хочу розповісти про книжку, яку я нещодавно закінчила читати, і вона називається «Двоповня. Закони Невриди». Авторкою цієї книжки є Катерина Самойленко. І, в принципі, це одна із тих причин, чому мене ця книжка зацікавила, тому що Катерина – це молода українська сучасна авторка. І друга причина – це тому, що книжка дуже гарна. Дуже гарна сама обкладинка і ось такий зріз розмальований, теж красивий. Якщо коротко, то ця книжка про дівчину Ріну, яка потрапила у прихований світ. Всесвіт цього роману складається з двох світів – зовнішнього і прихованого. Ці два світи дуже багато років тому розділила велика стіна, і в результаті цього у прихованому світі утворилося 2 місяці і 2 сонця. А світ цей населяють люди, які мають дві душі – людську і звірину. Ріна, тікаючи від свого бойфренда, потрапляє у прихований світ. Світ їй зовсім незнайомий, яким правлять угоди, які можна укладати, деякі з них взагалі не бажано укладати. І, власне, Ріна починає свій шлях в цьому світі з того, що вона ці угоди укладає. І це був перший момент, який мені не сподобався, тому що Ріна налякана, вона потрапляє у абсолютно незнайомий, страшний моментами світ, і вона сходу починає укладати угоди. Причому вона це робить доволі нерозсудливо, а іноді складається таке враження, що вона наче риба в воді в цьому світі, все розуміє, все знає, і тому трошки розпливається ця межа між тим, що для тебе має бути нове, і ти очікуєш від персонажа, що цей персонаж якось, можливо, розгубиться або впаде в ступор якийсь, але не буде так хитрити, нав'язувати якусь свою думку абсолютно незнайомим людям. Але насправді, коли цю книжку я вже обговорювала з іншими людьми, то до мене дійшло, що, можливо, така поведінка Ріни – це не недописаний персонаж, а реакція людини із ментальною травмою. І від того вона намагається якомога скоріше вирішити всі проблеми, які постають на її шляху, за допомогою от таких необдуманих рішень, тому що це просто інстинкт самозахисту. Можливо, я не права, але мені здається, це нормальне пояснення. Мені, як і багатьом іншим рев'юверам цієї книги, був незрозумілий персонаж Ріни, тому що, по-перше, багато хто зазначав, що недостатньо прописана її зовнішність. По-друге, для мене не вистачало якоїсь характерності, емоційності цього персонажу, тому що все, що вона робить у більшій частині книги, це хамить, іноді бикує. Та й взагалі в мене склалося враження, що образ Ріни авторка, можливо, брала із себе. І, можливо, їй просто не вдалося відділити себе від персонажки моментами. А чому в мене таке враження склалося? Це тому, що образ оповідача і Ріни дуже сходяться. Тобто про характер Ріни ми дуже багато дізнаємося із її власних фраз в діалогах. Але потім оповідач говорить: ну, звичайно ж, Ріна зробила одне, а не інше. Тобто оповідач, наче і є ця Ріна, і він говорить за неї. Хоча, на мою думку, оповідач має бути більш нейтральним і не нести того ж самого характеру, що і сам головний персонаж. Раз уже я заговорила про оповідача, то продовжу про авторку. На початку книги і десь, мабуть, до середини стилю авторки притаманне те, що вона робить висновки всі за читача, і не залишається ніякого моменту, коли ти можеш додумати, а що ж це значило, або якось розтлумачити самостійно той чи інший вчинок героїні. Все якось дуже детально прописано і пояснено. Але ці детальні пояснення не стосуються дуже великої кількості посилань, які авторка використовує в книзі. Тут зроблю таку ремарку, що дійсно при написанні цієї книги авторка робила дуже велике і ґрунтовне дослідження міфологій різних країн світу, включаючи українську міфологію, скандинавську, грецьку. І вона побудувала свою книгу, в принципі, базуючись на багатьох міфах, в тому числі українських про двоєдушників. Але також авторка має дуже великі знання в області літератури, мистецтва, і вона часто густо використовує посилання на, наприклад, якийсь твір. Але цей твір, ну, для загального читача невідомий. То я думаю, ну, відсотків, може, ну, як мінімум 60 не знають, що то за твір. І для мене особисто ця книжка перетворилася на свого роду енциклопедію, коли я читаю, читаю, а тоді я бачу якесь явно посилання. Просто логіка, яка має бути в цьому питанні? Зноски немає в книжці, нічого не пояснюється. І ти, виходить, маєш сам або мати оці всі обширні знання, ну, за що авторці, звичайно, повага. Але от я, наприклад, таких знань не маю. І я маю покинути читання і читати, що значило те посилання, з якої книги взято, якого автора і так далі. Те ж саме стосується творів мистецтва. Щоправда, до деяких посилань зноски все-таки були, але не всі з них давали достатнє пояснення. Говориться, наприклад, що ось ця істота, яка була використана в такій-то книзі, але підтекст цього висловлювання Ріни все одно не пояснюється. І тому що я все одно не знаю, що та істота в тій книзі робила. Від цього пояснення не має ніякого сенсу. Також цих зносок було замало. Ну, тобто, якщо в книзі раз на 10 сторінок вживається посилання на якийсь інший твір, то зноски були значно рідше. Також хочеться зазначити, що у своїй книзі Катерина дуже багато посилається на Шекспіра, і, як вона сама говорить, то стане зрозуміло, чому пізніше.
Ну, будемо чекати. Взагалі, 2/3 книжки мені далися дуже важко. Так, через те, що там було дуже багато додаткової інформації, дуже багато нових назв, дуже багато нових імен, нових героїв. І це зрозуміло. Ну, це не докір авторці, тому що коли ти пишеш абсолютно якийсь новий всесвіт, то зрозуміло, що там буде дуже багато нового і читачу буде важко. Ми всі читали, не всі, багато хто читав «Володаря перснів», того ж самого Гаррі Поттера, де дуже багато персонажів, і щоб всі їх вивчити, йде якийсь тривалий час. Але важко було ще через те, що тут я, мабуть, все-таки буду катити бочку на редакторів цієї книги, тому що іноді ти читаєш якийсь абзац, потім ти читаєш наступний, і ти вже не розумієш, що між ними відбулося. Якось нитка оповіді втрачається. Також мені трохи заважало те, що дуже багато порівнянь у цій книзі. Це нормально теж, але вони якісь бувають занадто довгі, іноді трошки не в тему. Наприклад, якщо ви захочете зрозуміти детальніше, про що я говорю, то можете відкрити сторінку 30-31. Це початок третього розділу, і тут дуже багато якихось пояснень. Я розумію, чого добивалася авторка, вона хотіла передати атмосферу якнайкраще, але вийшло тільки трошки заплутати. Хоча на цьому місці приблизно вже стає цікаво, <laughs> що взагалі відбувається. Дисклеймер: я не хейтер цієї книжки, не хейтер авторки. Просто от висловлюю дійсно те, що мені було трохи незрозуміло і важкувато, і те, що не сподобалось. Історія насправді дуже класна, бо після прочитання ці герої жили зі мною ще деякий час, і я себе ловила на думці, що я про них думаю. І мені цікаво, в голові вспливають якісь деякі питання, як там буде далі, як цей всесвіт буде розвиватися, а як він ще функціонує. Тобто цікавість ця книжка викликає, і я все-таки рекомендую її до прочитання. І я маю враження, що в другій частині справи підуть краще, тому що останні сторінок 150 читалися надзвичайно легко і було дуже цікаво. Діалоги стали цікавішими, більш динамічними, події розвивалися стрімко, але не так стрімко, як в першому розділі, коли ти не встигаєш просто зорієнтуватися, що відбувається. І те, як відбувалися події в першому розділі, нагадало мені Стівена Кінга. Але у нього цей динамічний початок книги часто стосується другорядних персонажів і просто показує сеттінг того, що буде відбуватися. А тут ці всі події відбувалися з головною героїнею. І від цього теж були трошки дискомфортно. Я змінила своє ставлення до цієї книжки. Коли я її читала, то мене вона бісила, <laughs> якщо чесно. Я просто не могла себе... Я майже змушувала себе продовжувати, тому що мені хотілося зрозуміти, чим все закінчиться, чи стане воно краще і все таке. Тому От мої нотатки, вони такі доволі розширені і трошки злі, мабуть. Про стиль авторки. Так як вона хотіла дуже багато інформації передати через свою книгу, не тільки інформації про всесвіт, а взагалом про гендерну рівність, про права жінок, боже, про щось, про багато всього. І іноді ці освітні частини тексту дуже виривалися із загального стилю і настрою книги. Дуже відчувалися оці перепади, коли ти бачиш, що ось тут іде історія, а ось тут авторка повчає. Бо там були навіть якісь типу біологічні розповіді, і це виглядало, наче ти читаєш художню книгу, а потім раптом ти читаєш енциклопедію, а потім знову ти береш і читаєш художню книжку. Ну, не страшно. І ще трохи про головну героїню. Мене вона бісила аж до останніх от тих самих 150 сторінок. І бісила вона тому, що вона прям собою кричить. Я не така, як всі, я найхитріша, і я дбаю тільки про себе. Ну, в принципі, це логічно, що вона про себе дбає в цій ситуації, бо навколо неї чужі люди, і вона не розуміє мотивів тих людей, наприклад, чому Івейл її до себе прийняв у сім'ю, чому він її так оберігає, чому він нікуди не пускає. Зрозуміло, що людина захоче стояти сама за себе. Але от характер Ріни мене бісить. Можливо, мене просто бісять такі люди. І я думала, нащо таку людину описувати і робити головною героїнею? А тоді до мене дійшло, що, блін, та в цьому ж був весь сенс. Створити такого героя, який викличе у читачів емоції. От у мене викликала вона такі емоції, але я знаю, багатьом людям вона дуже подобається. І тут, мабуть, я поставлю Катерині дуже великий плюс за те, що вона створила героїню, яка викликає протиріччя. Не знаю, було задумано чи не задумано, але вийшло так, вийшло доволі цікаво, прикольно. Молодець! Наприклад, епізод, коли Ріна знайшла кулон. Власником цього кулона був Ксан. Цей кулон позначає, що людина, яка його носить, вірить в темних богів. І коли Ріна знайшла цей кулон, Ксан їй сам пояснює, що це за кулон, і він дає їй знати, що він є його власником. Вона дуже швидко це якось схоплює, і у відповідь на цю всю інформацію вона починає уже сама, ну не те, що шантажувати, але говорить, що вона дуже добре розуміє, що це за річ. Хоча насправді, коли вона її знайшла, вона ще не знала зовсім, що це таке. Але от вона пояснює, що її носять як хрестик на шиї. Ну, але звідки вона може знати, як у цьому новому світі хтось носить якісь кулони, в знак чого? Ну, типу, навіть якщо це кулончик, який показує, що ти віриш в темних богів, звідки вона могла знати, що можна провести аналогію з хрестиком з православними християнами. І потім одразу ж вона пропонує цьому Ксану угоду. Знову ж, я от зараз уже, коли я переварила цю книжку, не дуже прискіпуюсь до цих ну, як на мене, незрозумілих моментів, тому що це дебютна книжка Катерини Самойленко, і коли ти вперше щось робиш, то, можливо, в цьому є якісь недоліки. Всі ми там були, коли починали щось робити вперше. А, от, це в тему до незрозумілих порівнянь. От зараз зачитаю. Проте, якщо Івейл просто зараз відправив би її у ліжко як неслухняну британську дитину, Ріна не спромоглася б заснути. Дороті не британка. Дороті з Америки, з Канзасу. Чому британська дитина? Можливо, я щось недостатньо знаю про Дороті, але ну, мені було дуже незрозуміло те, як вона, ну, перескок із якоїсь британської дитини до якоїсь американської дитини, і взагалі нащо це. Але це знову ж деталі, можливо, недостатньо вичитка і все таке. Я надаю перевагу не взлюблювати видавництво, хоча дякуємо за те, що вони там роблять. От, і переходимо до першого епізоду, який мені насправді дуже сподобався. Це був момент з ініціацією вовків, тому що тут персонажі проявляють нарешті емоції і взагалі дуже цікава традиція. Не знаю, чи Катерина надихнулася з якогось міфу щодо конкретної події, але ну, виглядало дуже непогано. Ще дуже непогано виглядав момент у ніч Белтайну, коли був той вогонь і всі навколо танцювали у образах якихось німф, я не знаю, і що не можна було упізнати, з ким ти танцюєш, ця задумка була дуже класна. В цю ніч може відбуватися, що ти захочеш. Ну, типу, як Івана Купала відбувалося, що молоді люди могли творити, що вони хотіли, але за відмінністю в тому, що вони ще й не знали, з ким вони це робили. Невеликий дисонанс у мене викликало ще те, що у якійсь частині Ріна говорить, що їй не цікаво досліджувати цей світ, у який вона потрапила, що їй якомога краще, скоріше потрапити додому, але вона сидить і вичитує книжки з бібліотеки про цей світ. Тобто, якщо тобі не цікаво, то нащо ти це робиш? Ну, можливо, чисто заради виживання, але вона завела дружбу з Брауні, вона укладала деякі там угоди, вона подружилася з Корвіном, який їй пообіцяв, що він відправить її у зовнішній світ. Вона заключила угоду із Мораною, хоча тут знову питання, звідки вона так впевнено при людях могла заключити договір із богинею, коли їй перед тим уже сказали, що насправді темні боги, їх немає, до них давно ніхто не міг достукатися. Щодо богів, мені подобається, як авторка описала те, як і Вейл, і інші князі намагалися позбутися темних богів і тотемів, статуй темних богів. І навіть інколи через жертви своїх підданих. От, наприклад, Івейл убив якогось дідуся, який зайшов в річку і не хотів, щоб статую темного бога в цій річці втопили. Тут знову це одна із тих освітніх елементів, які Катерина закладала в свою книжку. Це тема політизації релігії.
Але в даному контексті ця освітня складова книги вписалася дуже органічно і, можливо, я просто забула якісь, але от мені здалося, що це було класно. Якщо чесно, хоч як би я не старалася придиратись до манери письма авторки на початку книги, що на початку, та в більшій частині книги. Я зловила себе на думці, що з плином історії мене починають зацікавлювати, не самі персонажі, персонажі все ж таки розкрились під кінець книги, і це окрема тема, але мене почав зацікавлювати всесвіт, бо описані традиції і навіть що відбувається в самому замку із прислугою, і от та кімната, де відбувалися всякі нечестивості. Ці всі елементи у голові у читача мають скластися у загальну картину про всесвіт, у який вони потрапили через слова в книжці надруковані. Чи можу я порекомендувати цю книгу? Так, ставлю оцінок 3,5 Анічки із 5. Але мушу вас попередити, що, можливо, вам буде її важко читати, можливо, вас щось в ній дратуватиме, так само, як дратувало мене, можливо, у вас буде виникати в голові багато питань, типу як, навіщо, і на ці питання ви не отримаєте свої відповіді, тому що, можливо, це просто недолік. Але як сама авторка говорить, що ми маємо пам'ятати, що це трилогія, це тритомник, і кожний том – це не окрема історія, а це продовження однієї тієї самої історії. І багато відповідей ми отримаємо уже аж в третьому томі, тому треба чекати. А щодо мене, то я думала, що я цю книжку залишу в себе на полиці тільки задля того, що вона красива. Але все склалося не так, але у мене з'явилася ось ця, і буду її читати, буду шукати відповіді на свої питання, сподіватися, що на цей раз читати буде легше, що історія буде динамічна, цікава, Ріна нарешті перестане всім хамить підряд. А може хай не перестає, а може хай вона буде така, як є. Ми всі маємо право бути такими, якими ми просто є. Я зараз зв'язалася читання циклу «Темна вежа» Стівена Кінга, тому другий цикл в моєму списку читання мене не дуже радіє. Ну, коротше, якось вивеземо. Покеда.